Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Для Зе Ес У це наймасштабніша диверсія за весь час повномасштабної війни, пише редактор «Спротиву Гладчук». Декілька фронтових бригад Зе Ес У залишилися без боєкомплектів до мінометів, оскільки їх привезли слуги народу. Партію понад сто тисяч неробочих боєприпасів на фронт. Пригадую, що за часів зрадника Януковича міністром оборони був громадянин Ер Еф. Я читав про російське громадянство в Умєрова. Пишуть, що він став колаборантом у дві тисячі чотирнадцятому році через свій бізнес у Криму. Молоде дарування Сметаніна та громадянин Росії Умєров поставили боєприпаси без перевірки. Витрачені величезні кошти, загинули захисники України, які не отримали вчасної артпідтримки. На часі звільнення громадянина Ер Еф Умєрова з посади міністра оборони чи не на часі, та какая разниця, пише редактор «Спротиву». У той же час Ірина Геращенко підкреслює, в марафоні на Блакитному оці повідомили, що браковані міни – це норма, а просто в Україні восени погана погода, дощ, сніг, ніякі нормальні снаряди це не витримають, пише Ірина Геращенко далі мовою оригіналу. До того ж на складах зерно з'їли миші, буває, і така ніяка тобі Наталочка не завиває про бариг, що наживаються на війні, що з тих мишей візьмеш. Тиждень тому Зеленський в парламенті під оплески слуг розповідав про мільйон снарядів, випущених його владою. У цьому мільйони сотні тисяч бракованих мін врахована, бо про це у потужному виступі не було ані слова. Корупція, провальний менеджмент, руйнація державних інституцій, безвідповідальність, кумівство, коли дрони і міни купують у своїх, відсутність конкуренції на закупівлях і їх непрозорість руйнують сили оборони середини і не наближають нас до перемоги. Додайте сюди провальну мобілізацію, відсутність мотивації, неможливість демобілізації для виснажених військ. Відповідають за цей жах конкретні люди. В конкретному офісі президента по всі інші державні інститути втратили свою суб'єктність. В епоху Зеленського і монобільшості. Це в офісі президента приймали безвідповідальні рішення про миттєву заміну всього генштабу. Відправили в розпорядження десятки бойових генералів з унікальним досвідом стратегування війни і реальних перемог. Це там розкручували піар-акції. Кейс фортеця Бахмут з піснями, презентаціями і букпакетами замість дбати про фортифікації і сучасну зброю. Це там приймали рішення обікрасти громади і військові підрозділи, забрати в них Бе Те Ф О і витратити на неякісні міни і дрони, яких немає, і де реакція антикорупційних органів. Це там витрачали час і ресурси на безрезультатні саміти миру. Єдиний результат таких пафосні фото самозакоханих учасників і поки що нуль гарантій безпеки для України. Але це в часи Порошенка президент відповідав за все, починаючи від контрабандно завезених деталей для В П К, бо іншого способу не було, закінчуючи піввареником в борщі в Наталочки. А зараз знімаю капелюха. Усьому винні дощі миші, знову таки Порошенко і клята опозиція, російська ПСО, генерали, які не в окопах, хто завгодно, тільки не Зеленський. Унікальна здатність шість років мати безмежну владу, ні за що не відповідати, жодного разу не звітувати перед країною за ці шість років за власні провали і бездарну кадрову політику, за асфальт замість фортифікацій, У нас радники Офісу президента дають вказівку керівнику Генштабу і організовують його зустрічі, замість організувати нормальну роботу Офісу президента і чесні комунікації з суспільством. Але суспільство це влаштовує. Медіа поле зачищено в марафоні «Нуль правди», анонімні телеграм-канали рулять в інфопросторі. Команда, яка прийшла до влади на маніпуляціях, обріхуючи тодішню українську владу і ключове спотворюючи правду про війну, сьогодні тотально зачистила медіаполе, продовжуючи спотворювати правду. І це вже стає небезпечним, бо створює необмежені можливості для корупції, зловживання владою. На жаль, парламент теж втратив свою суб'єктність, і поодинокі голоси, які називають речі своїми іменами, не почуєш в марафоні. Очевидно, що так воно довго тривати не може. Я бачу зараз критику, критичну необхідність в не переформатуванні парламентської більшості, бо не можуть у воюючій країні визначати законодавче поле симбіоз слуг і О П З Ж. Нам потрібен уряд національного порятунку. Тільки це може зруйнувати монополію Офісу президента на прийняття усіх рішень, яких цих хаотичних і популістських рішень ми бачимо щодня. А бачили полтавського казначея, який нібито у спадок отримав два і шість мільярда гривень, тонни золота, маєтки і коштовності. А це тільки низина айсберга. Уявіть, що в інших галузях робиться. Коли я читаю дописи про те, що Умєров має з посади, то регочу вголос. Ні, я згоден з тим, що Умєров на цій посаді – це біда, але давайте чесно казати, що питання не в Умєрові, а в тому, хто ним керує, це Єрмак. Можна його прибрати, але наша Ришельє поставить на цю посаду іншого зі своїми обойми. І що ми отримаємо? Те ж саме, що отримали при останній ротації в Кабміні. Тому не Умєрова треба міняти, а Єрмака, а після цього всіх інших гамузом, а без цього нічого не буде, пише Борислав Береза. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що з маєтка Умєрова понад двадцять бузів вивозять зараз майно. Його родина уже давно живе у США та до України не навідується. Невже таки його чекає відставка, і він вивозить все, що нажив непосильним трудом. Повірте, вивозити там є що. З часів Резнікова, в якого застрягло тридцять три мільйони на рахунках фірм прокладок, в Умєрова добралося ще двадцять три. Зате вчора, десятого жовтня, вони підвищили податки. Склади гуманітарки розкрадаються та гниють, як у Борисполі. Допомога розкрадається, вони й далі беруть з українців. Дочекаються гніву Господнього, самосуду українського. А ось що говорить про Умєрова і зелених журналіста цензора Буткевич.
Прямо цитуючи Леся Подерв'янського, куди не кину оком стомленим, кругом хуя, скрізь зелені. От просто. Ну, ну, ну просто будь-яку сферу. Ти бачиш, як Умєров там що-то умнічає, какие-то эти, а іншими руками ти бачиш, як ця людина завела отрасль в такий хаос і ще ввела нас в такий конфлікт, що я навіть не знаю, от з приводу всіх цих, коли виходить міністр ще і починає брехати, брехати про наших західних партнерів, на бабки яких ми існуємо. І це все просто так виглядає, що ти думаєш, господи, ну, ну, Настільки бездарні, тупорилі, уйобищні люди, які вважають, що можна і треба всю країну перетворити, блядь, на рашку. Щоб вона любила Володимира Олександровича. Ви країною, блядь, помилились, уроди. Вас не будуть тут любити, повірте. Вас за ваші тупі, нахабні морди будуть дуже жорстко.
Богдан Костянтинович, давай збавляйся обороти.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.